Знову всім привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимося зі схемами, навчимося розробляти власні схеми на основі уже тих, які існують, а потім в майбутньому ви зможете уже завдяки своїй фантазії та отриманим званням створювати власні схеми навіть без підказок та допомоги. Перед вами є схеми стандартні під вишивку. Це може бути вишивка як бісером, так і нитками, схеми однакові. А також ці схеми дуже легко використовувати в ткацтві на станочкові бісером. Подивіться уважно, розгляньте цю схему. Для того, щоб розуміти її, треба знати принцип, як вона складається. Це, звичайно ж, ось подивіться, да, велика кількість клітинок. Квадрат, в ній 10 на 10 клітинок маленьких, тому що якщо схема велика, то клітинок потрібно багато, тому клітинки такі маленькі. 10 на 10 клітинок, і в них ідуть якісь частинки зафарбовані, якісь не зафарбовані. Ми з вами зараз говоримо тільки про форму, трохи пізніше поговоримо про колір. Сьогодні я пропоную вам на основі форми сердечко, дуже популярна форма, дуже полюбляють діти, підлітки схеми із сердечками, розробити сьогодні треба буде нам декілька власних схем браслету, використовуючи цю форму. Яким чином ми це будемо робити? Для початку пропоную вам взяти просто білий аркуш паперу в клітиночку. Це вам уже для того, щоб було легше працювати. Відкреслити, бачите, 12 клітинок в ширину, це ж буде ширина вашого браслету, в ширину та будь-яку довжину. І оце буде місце, де ви будете виготовляти власну схему. Якщо у вас вийде, пропоную вам зробити три схеми різні. Ми виберемо одну, якою ми будемо розробляти вже за кольором. Якщо зробите одну, теж буде добре.
От це ми дуже легко працювати з великими клітинками, якщо потрібно буде вам в майбутньому маленькі клітинки. Що ви робите? Ви цю клітинку ділите ще на 4 частини допомогою ліній і можете розробляти схему. Давайте поговоримо про браслет. Браслет – це прикраса, яка одягається на руку чи на ногу. Вона прикрашена найчастіше повторюваними елементами. Дуже часто йде такий візерунок, такий рядочок, в якому елементи повторюються. Ну, але ж вони повторюватися можуть теж по-різному. Елементи можуть, як іти в ряд, один і той самий елемент, ось може він повторюватися, йти, йти, йти через якийсь проміжок часу. Або може йти, наприклад, він менший, трохи більший, ще більший, більший, більший елемент. Може бути проміжок більший. Одна клітинка, потім 2, 3, 4, 5. Це ми кажемо про один елемент. Елемент може бути в дзеркальному відображенні. Елемент може бути перевернутий під будь-яким кутом. Бачите, цей донизу, цей доверху. І так далі елементи, а між ними ще можуть бути якісь зв'язуючі полосочки, лінії. І тоді у вас ще більш складний буде малюнок. Ви можете постійно, ви можете з одним і тим самим елементом, наприклад, взяти оце саме простеньке сердечко, ви можете з цим простеньким елементом створити узорів 5, 10, навіть 20. Що таке повторювані елементи? Ось у мене є сердечко. Давайте подивимося. Ось цей рядочок. Бачите? Просто однакові елементи в стрічці вони повторюються. Вони не перевертаються. Уже наступний рядочок. Це горизонтальне дорівнює, це вертикальні полоски. Горизонтальне це вже, бачите, перевертаються елементи, тут трошки надрізи. Змінився малюночок. Ось такий самий теж малюночок, ось ця лінія, так? Ось. Бачите, перевернуті. Такі трикутнички і перевернуті елементи. Теж можна гратися. Думаю, що поки що все. Дивіться ще. Ось елементи також. Верх, низ. Можуть повторюватися. Сердечки можуть бути різні за розміром. Ви можете знайти в інтернеті схеми сердечок, якщо вам складно буде спочатку самостійно намалювати. Можете знайти в будь-якій літературі сердечко. Бачите, це вже більш складні схеми, вам складніше буде з ними працювати.
Тому із простіших почнемо. Оте, що я вам казала, менше, більше, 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 це теж може бути схемою браслета. Знову ж таки, те, що я вам казала, у вас перевернуте сердечко, правильно розміщене сердечко, між ними є якісь узори, лінії такі, які їх пов'язують, і це теж може бути браслет. Також може бути браслет ось таким чином. Коли у вас спереду, ось на оцій стороні руки, є якийсь візерунок, який звертає на себе увагу. Це ромб і два сердечки, які лежать на боку. Правильно? Це той варіант, який теж буде дуже гарно виглядати, немов би годинник. От годинник спереду, циферблат виражений. На вашому браслеті може бути такий варіант. Також може бути на браслеті один якийсь елемент більш детально пророблений. Так. І так, ще раз. Якщо ви працюєте одним кольором, тому що не завжди у нас є кольорова гама достатня, не завжди у вас достатня кількість олівців, ви можете оці кольори позначати по-різному. Ось бачите, у мене схема, і вони позначені по-різному. Якщо я зафарбовую, я собі зразу ж під низом малюю, який це в мене буде колір. Або потім малюю. От я розробила схему, бачите, в кожній клітинці інше позначення, це означає, що інший колір. А потім підписую, який в мене буде колір. Тут в схемі така ж сама підказочка є. Бачите, такий колір, номер, такий колір, номер. Це означає, що номер ниточки або номер бісеру повинен бути приближений до такого відтінку. І так, починаючи розробляти свою схему, ви можете якусь частину елементів перемалювати, додати свої елементи і створити повторювану композицію, а саме браслет. Повторюємо елементи, можливо, їх перевертати, повертати, але все ж таки повторюємо, щоб у нас була немов би витинанка. Ваше завдання, ще раз, створити, намалювати власних схем шириною приблизно 12 клітинок, можливо 14, якщо ви бажаєте 16, візьміть. Якщо у вас вийде 8, будь ласка, 8.
Будь ласка, розробіть хоча б три такі схеми. Ми виберемо з вами одну найкращу вашу і спробуємо розробити її ще в кольорі і втілити в життя. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей!